Мелодійно, красиво та захоплююче. У Луцьку для дітей провели концерт «НАОНІ. Чарівна паличка диригента». Співорганізаторами концерту були Національний академічний оркестр народних інструментів України та громадська організація «Свідомі». Так, на концерті дітки мали змогу побачити та почути українські музичні інструменти та насолодитися атмосферою вечора.
От, наприклад, я махну паличкою і зазвучить сріблястий звук бандури. Переливи цимбал. А так звучить зозулька.
Один з найвідоміших оркестрів країни з ексклюзивною дитячою програмою неабияк порадував усіх присутніх. Юні глядачі побачили справжнє магічне дійство, дізналися багато нового і цікавого про народні та класичні музичні інструменти та навіть спробували пограти на різних інструментах спільно з учасниками оркестру.
Добре, а на якому з музичних інструментів ти би хотів сьогодні за час даного концерту, навіть не за час концерту, а за дві хвилини принаймні навчитися грати е, в оркестрі? Який тобі інструмент тут найбільше подобається? Давай, вперед, цимбали, підтримайте Матвія. Боже мій, та я кажу, що ви геніальні діти, аплодисменти! Окей, супер, перший етап є, а тепер другий і основний виступ з оркестром. Ви готові?
Діти та їхні батьки просто не стримують свого захвату. Кажуть, що необхідно ще відвідають подібні заходи.
Враження чудові, гарний оркестр, гарно грають, е, приємна, приємний колектив, як на мене, красиві мелодії, гармонії, всі, все добре, мені сподобалось. Найбільше сподобалось, м, мені сподобався дуже кларнет. Кл- кл- кларнет.
Сподобалось, особливо момент з Дарт Вейдером. З Дарт Вейдером. Ну, хоч я і не дивлюсь «Зіркові війни», чи як там. Е, мені сподобалось, мені, мені дуже сподобалось. Момент з Гаррі Поттером також сподобався.
Абсолютно усі, і діти, і дорослі, вражені виступом оркестру.
Мене дуже здивовані враження, особливо як грали гопака на бандурі і на скрипці.
А ти взагалі граєш на якомусь інструменті?
Так, граю на бас-гітарі, на гітарі і на баяні.
Неймовірні враження. Дуже сильний колектив. Я з ним був знайомий, з тим колективом. Був там колись на семінарі в них. От, ну це Дуже сильно. І хочеться подякувати, хто організував для нас концерт, Алана Володимирівна Надточій, їй велике, велике дякую. Всі діти дуже раді. У нас теж є колектив, ми займаємося, працюємо.
Заслужений артист України, диригент НАОНІ Олег Кунтий каже, що саме завдяки таким заходам діти знайомляться з українськими народними інструментами.
Ви знаєте, цей концерт – це як наша стратегічна мета, адже ми е, через гру, через якісь такі візуалізації, через емоції, саме головне, знайомимо дітей з нашим українським народним інструментом. І це не скучна музика, не філармонійна така, якщо вже дорослий розум вже є підготовлений під таку музику, то дитячий дитина ще всидіти не може дуже довго. Тому ми е, створили таку програму заради того, щоб дитина завжди була в увазі і вона хотіла знати, що це за інструмент, як він називається. Е, і потім, можливо, в майбутньому їй, їй це пригодиться, і вона буде знати, що це саме український інструмент. А по, по сприйняттю, ви знаєте, волиняни нас дуже сильно дивують, адже у нас такий міні-тур зараз відбувається. Це Володимир, це Нововолинськ, це сьогодні у нас Луцьк, і практично кожен, кожен концерт – це як вибух якихось емоцій.
Директорка громадської організації «Свідомі» Алана Точій переконана, що музика – це слова душі. І почути її ще таким юним поціновувачам вкрай важливо, особливо у такий нелегкий для нас час.
Ну, на сьогоднішній день це разом у співпраці із Променем, і з керівництвом оркестру «НАОНІ», і нашою громадською організацією «Свідомі» ми змогли організувати більше як чотириста квиточків, які ми презентували нашим музичним школам, Палацу учнівської молоді, тобто дітям, які на сьогоднішній день вже займаються музикою. Для того, щоб ця цільова аудиторія, як то кажуть, дострелила, щоб діти почули, зацікавилися, що їм було приємно бачити, як же ж ця музика може, ці інструменти звучати вже в такому дорослому оркестрі. Чому це важливо? Ви знаєте, третій рік повномасштабного вторгнення, і наші діти ще перед тим в такому, знаєте, ніби як вакуумі. Вони не мають тих, ну, таких позитивних емоцій, якби вони би мали бути. І музика, це можна сказати, це як слова душі. Тому для того, щоб додати трошки приємних емоцій, додати барвів в їхнє життя, показати, що світ все рівно він цікавий, незважаючи на те, що йде війна. Ми сьогодні дякуємо всім нашим військовим, що ми маємо змогу сьогодні в наших тилових територіях все ж таки надавати можливість чути цю музику.
Отож, після побаченого та почутого абсолютно усі, хто був у залі, залишилися задоволеними та приємно враженими. Тож і малеча, і їхні батьки сподіваються, що таких заходів буде якнайбільше у нашому місті. Адже так важливо у цей нелегкий час підтримувати один одного та продовжувати культурно розвиватися.